Що, шановні колеги, у нас тому хмарно, сонечко виходить, зайдемо загрузка. Загрузка сої. Зараз ми будемо щось робити. Ну, коротше, перше пробне. Зараз навчимося, а потім будемо. Тракторець працює, пилюка йде. Зараз будемо пробувати. Загрузимо першу. Влажність сімнадцять на влагомірі показує. Ну, зараз буде видно, що там сімнадцять, вона вісімнадцять чи скільки. Ну, включимо, просушимо трошки, подивимося. Це у нас іспитання суші. І от справа. Все працює, пальник запалюється, зараз покажу, як пальник працює. Коротше, все це, всю процедуру. Так що чекайте відео, відосики будуть. Також щось попридумали як-небудь. Ну нічого, розберемося. Це перший раз. Потім воно пойдет, настроїться, це ми просто пробуємо. Думаю, що буде все хорошо. Тут лучше чути, менше трактора. Вот так вот ми работаем, так ми працюємо. Все крутиться, соя сипеться, зараз йде загрузка з прицепу. Вот так от. Всі лайки і підпи- підписочки.